Ми продовжимо цю бесіду.
Бронховеда – це трав'яні льодяники, які полегшують кашель та подразнення горла. Бронховеда – благо від природи.
До свого дня народження Ельдорадо підготував всім покупцям шалені знижки та подарунки. А ще 5-дюймовий смартфон Samsung Galaxy J3 лише за 3999 гривень або 267 гривень на місяць. Знижки та подарунки до акційних товарів включено. Ельдорадо. Замовляй на сайті або в магазині.
У нашому житті достатньо цінностей. Це те, що особливо любиш. Те, що тебе надихає. Гефест. Натхнення – справа техніки.
Тільки зараз знижка 50% на всю продукцію торгової марки «Фрекен Бок». Не ціна, а свято. Метро. Опт для всіх.
Алло.
Ввечері святкуємо?
Застуда вже святкує.
Знайомі симптоми. Спробуй Флюколд Н.
Чотири компоненти, об'єднані в таблетці Флюколд Н, спрямовано діють проти жару, болю і нежитю. Флюколд Н. Чотири сили проти симптомів грипу і застуди.
Принеси старий, отримай компенсацію та знижку на новий смартфон Xiaomi 3S за програмою «Алло Обмін».
Санич, а давай меблі переставимо.
Що, знову?
Чогось новенького хочеться.
Так ось, новий врожай.
Новий врожай кожен рік. Новенького хочеться, розумієш?
Новенького? О!
Солоденькі, прямо як горішки.
Середнє обсмаження.
Це щось дійсно новеньке.
Сан Санич.
Бабусин рецепт.
Середнє обсмаження.
Авокадо, борошно.
В Екомаркеті купуй хоч із закритими очима, але не пропусти вигоду. Олія соняшникова лише 22,95.
Екомаркет, економний супермаркет.
Біль та спазми притягуються наче магнітом.
Розірвати це коло може спазмалгон подвійної дії.
Спазмалгон – це два в одному. Проти спазму, проти болю.
Every day is like the last, every word is a lie. Love has no limit, there will be no chance to turn away. Love, love, love is the only way.
Кінцева!
Дивіться улюблене відео та слухайте музику на ходу. Київстар. Безлім на відео та музику.